Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Хочу показати вам новинки. Приїхало дуже багато новинок з різних категорій. 84 гривні коштує такий букет зелені штучної декоративної. Це є одна суцільна гілочка. Етажерка для взуття на 5 рівнів. Вона складна, складається із трубочок, ціна 249 гривень. І є три варіанти кольорів: чорний, блакитний або рожевий. Це ось ці пластикові накладки, то вони можуть бути в трьох кольорах. Фартух кухонний текстильний. Ціна 74 гривні за одну штуку. Всі вони йдуть однакові. Такий варіант — це теж фартух. Ціна 69 гривень. Такі жіночі шльопанці. Вони йдуть на липучках. Ціна 129 гривень. Підошва, до речі, така вища йде. І тут трошки піднята на пальчиках. Це її плюс, тому що не буде пісочок залітати. 199 гривень такий варіант. Давайте поближче подивимось. Такі. Всі, до речі, в одному кольорі, такому коричневому. А ці всі рожеві. 349 гривень сандалії жіночі, однотонні із чорними лямками. Лямки текстильні, а підошва гумова. Так, такі капці. Ціна 88 гривень, вони йдуть в'єтнамками. Так, такі з зеленим і блакитні. Два варіанти. В'єтнамки жіночі за 99 гривень, це ось такі. І в блакитному кольорі. Шльопанці чоловічі за 199 гривень. Так, зараз. Бачите, вони теж мають такі підвищення. Тут і на п'яточці. Всі однакові. Чорна підошва і синьо-білий малюнок. Так, багато є домашніх капців по 59 гривень. Я би їх швидше назвала гостьовими, бо вони такі йдуть тонесенькі.
Подушка декоративна, ціна 179 гривень, розмір 40 на 40 см. Такі, <laughs> як печиво, подушки. Ціна 299 гривень. Є ще в світлішому коричневому кольорі. Брелок для ключів зі стрічкою. Така квіточка є у двох кольорах. Ціна 44 гривні. Бджілки теж йдуть з такою стрічкою. Це брелок для ключів. Ціна 27 гривень. Ті капібари. Ціна 55 гривень. Є просто, а є із черепашкою. Загалом багато різних брелочків приїхало. По 29 гривень такий варіант. По 55 гривень брелочки для ключів. Такі тваринки, котики. Бачите, різні є. Вони, правда, запаковані так досить добротно, тому не так детально видно. Карти Таро за 129 гривень. Сумки-бананки по 99 гривень. Вони на дотик відчуваються як із екошкіри. Є рожева, фіолетова. І ще ось такий ніжний варіант зі світлих кольорів. Йде вона на два замочки. Ще одна новинка — сумка-бананка. Цей варіант вже набагато місткіший. Теж на два замочки, дві кишеньки. Так, три варіанти кольорів. Я б сказала, більш класичних. Чорний, такий як бежевий, і вишневий. Бачите, на замках йдуть такі плетені косички. Ціна 129 гривень. Форма для заморожування льоду 149 гривень. Такий цікавий варіант, є в світло-зеленому або в фіолетовому кольорі. Бачите, тут йде в комплекті така лієчка і виходять такі сфери. Цікаво, до речі, чи можна зробити такий варіант з шоколаду. Такі форми для заморожування льоду, виходить 4 великих кубики, ціна 69 гривень. Лоток у шухляду для столового приладдя. Ціна 49 гривень. За 17 гривень трубочки для коктейлю, дві штуки металеві із йоршиком для чищення. За 34 гривні набір трубочок для коктейлів із вусами.
Трубочки для коктейлів, вони йдуть такою спіралькою, 4 штуки кольорові, 44 гривні. І бачите, що є з фруктами, з кактусами, з сердечками та інші варіанти. І ще є ось такий варіант із фламінго кольоровими. Ложка дитяча силіконова в футлярі. Ціна 74 гривні. Вона йде така двохстороння. Бачите, тут більше з цієї сторони, а з тої сторони менша і прозора. Є різні кольори. Качалка для тіста, ціна 149 гривень із дерев'яними ручками. А тут вона силіконова. Є декілька варіантів кольорів. Склянки із переливом. Вони йдуть такі, як ребристі, ціна 44 гривні за одну штуку. Пакети для заморожування льоду. З клапаном 240 крижинок виходить, ціна 34 гривні. Сушка для столового приладдя за 88 гривень. Декілька кольорів на вибір. Такі міні-холодильники. Так, є два кольори, або синій, або червоний. Ціна 399 гривень. Мають, до речі, досить такі товсті стінки. Будуть допомагати зберігати холод. Я так думаю, ще треба додатково класти акумулятори холоду. Вони теж продаються в Аврорі, але продаються посезонно. Така менажниця бамбукова. Ціна 139 гривень. Зараз акційна. Ще ось такий варіант за 77 гривень. Потрійна. 74 гривні коштує килимок у ванну кімнату прямокутний. Два варіанти кольорів: коричневий або сірий. Так, параметри не зазначені, але думаю, тут так плюс-мінус стандартно 40 на 60 см. За 119 гривень подушка на стілець із двома зав'язками. Зав'язки із двох сторін, такі яскраві кольори і в горошок. Власне, ось ці світліші подушки у вигляді печива. Світло та темно-коричневі 299. Такі новинки сумки-бананки за 149 гривень. Вони йдуть текстильні і на два замочки. За 199 гривень набір рацій іграшкових.
Бумеранг за 77 гривень. Бінокль іграшковий за 99 гривень. Набір іграшкових автомобілей. Така будівельна техніка. Бачите, тут є з різними. Ціна 64 гривні за набір із 4 одиниць. Є більш серйозніша будівельна техніка. Тут ще й кабіна йде, бачите, як динозаврик. Ціна 169 гривень. Два в одному. Тонометр. Ціна 399 гривень. Електронний автоматичний. Тример для видалення волосся із носа 169 гривень. Електробритва за 399. Тример для стрижки. Ціна 349. Набір косметичний для нанесення маски. Ціна 29 гривень. Тут є така ємність силіконова і пензлик для замішування. 3D наліпки дитячі за 29 гривень. Є на різні тематики. Є тваринки, є принцеси, динозаврики. Різноманітні. Лялечки пупси в літньому одязі. Ціна 99 гривень. Так, можуть відрізнятися кольори костюмів та пов'язочок. Набір для гри із піском в рюкзаку 299 гривень. Тут є і пасочки, і лопаточки, і відерце. Бачу, тут ще є човник і самоскид. За 199 гривень такий набір для гри із м'ячем.